Добрий день, дітки! Яка пора року настала? Настала весна. До нас, дітки, прийшла весна. І коли до нас приходить весна, з теплих країв до нас повертаються, прилітають птахи. Це лелеки, ластівки, лебеді, а також самими першими, коли ще не дуже тепло, коли ще прохолодно, повертаються шпаки. І щоб шпакам не було холодно, щоб їм було куди сховатися весною, коли йде дощик, коли сильний дує вітер, їм стали будувати будиночки, які називаються шпаківні. Люди їм будують будиночки. Діти, шпак – це невеликий перелітній птах. Основна для нього їжа – це різноманітні фрукти та безліч всіляких комах. Тож, подивіться, у всіх є птахи в шпаківні, а ось у цього шпака шпаківні будиночку немає. Тому давайте ми збудуємо для нього шпаківню. Не лише для нього, а й для його друзів-шпаків. Для цього нам потрібен конструктор будівельний, такий, який у вас є вдома. Ось я беру кубик, ставлю його рівненько та коло нього, лишаючи ось таке місце, не притуляючи, навпроти нього ставлю ще один кубик. І беру третій кубик і ставлю зверху. І в мене вийшла ось така шпаківня, де буде жити шпак. Але я ще хочу побудувати будиночок для птаха. Тому я беру ось такий кубик. Зверху на цей кубик ставлю ось таку форму круглу, притискаючи щільно, бачите, щоб він не розвалився. І зверху, звичайно, буде дах. Ось він у мене буде ось такий кругленький. Ще є будиночок для птаха. І ще один будиночок також з вами збудуємо.
Ось беру кубик, ставлю його рівненько та беру дах обов'язково. Ось так. Зверху натискаю щільно дах на кубик, і в мене вийшов ось такий будиночок для птаха. Дітки, можна побудувати будиночки для птахів різні з того конструктора, який у вас є. Наш шпак дуже задоволений, дуже радий, що в нього появився будиночок. А ви, діти, теж збудуйте шпаківню та надішліть світлинки. А нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!